Розпочинаємо реєстрацію в системі «Єдина школа». На електронні скриньки, які ви вказали при реєстрації, вам надійшли повідомлення, в яких міститься посилання, за яке ми будемо переходити, та код для першого входу. Цей код, який ми бачимо зараз на екрані, нам потрібно запам'ятати або скопіювати, як вам зручніше, перейти за посиланням. Після переходу за посиланням нам необхідно перечитати всі нижче вказані інструкції і ввести код підтвердження, який ми отримали в листі, та останні 5 цифр свого номеру телефону. Після чого натискаємо кнопку «Надіслати». Далі нам потрібно вигадати свій власний пароль та обов'язково його запам'ятати. Підтверджуємо наш новостворений пароль, натискаємо кнопку «Надіслати». Ми успішно пройшли реєстрацію. Після цієї реєстрації в нас з'являється нове повідомлення. Нам пропонують ознайомитись з першими кроками в системі «Єдина школа». Ми можемо перейти за даним посиланням і перечитати всі необхідні інструкції. Також нам необхідно завантажити додаток на свій мобільний телефон. Одразу нам пропонують перейти до Play Market і знайти тут додаток «Єдина школа», встановити його. Після встановлення додатку нам необхідно буде перейти до нього та здійснити свій перший вхід, використовуючи наш логін та пароль. Причому логін – це є ваш номер телефону. Відкриваємо додаток, що встановився. На стартовій сторінці нам необхідно ввести свій номер телефону, це є наш логін. Починаємо вводити інформацію із даних оператора, оскільки код країни вже введено. Вводимо пароль, який ми щойно собі встановили, і натискаємо кнопку «Увійти в систему». При першому вході ми маємо прочитати політику конфіденційності, ознайомитись з нею та встановити відмітку «Я прочитав та погоджуюсь». Розпочинаємо роботу. Наступно ознайомлюємось з договором використання системи «Єдина школа». Також ставимо відмітку, що ви прочитали та погоджуєтесь, і розпочинаємо роботу.
Обираємо дитину, з якою будемо зараз працювати. У вас тут може бути не одна дитина, а декілька, тому ви можете гортати сторінки і таким чином обирати ту дитину, з якою ви зараз будете працювати. Обираємо сторінку дитини. І при першому вході нам запропонують створити електронний щоденник дитини. Нам потрібно створити щоденник дитині, тому обираємо саме це поле і вводимо номер дитини. Натискаємо «Відправити». Далі нам потрібно вигадати пароль для дитини. Натискаємо «Створити». Щоденник дитини успішно створений. З даним логіном та паролем дитина зможе заходити в свою систему і передати свої оцінки. Батьки ж зможуть використовувати саме свій логін та пароль та передати розклад дитини та її успішність.